Вперше про організоване вирощування енергетичної верби на Закарпатті заговорили близько дев'яти років тому. Зате в сусідніх країнах, як Польща, Словаччина і Угорщина, вже напрацьовано значний досвід із використання цього альтернативного джерела енергії. Дочірне підприємство одного з угорських агротовариств висадило на Ужгородщині кілька гектарів енергетичної верби, яких уже достатньо для засадження майже ста гектарів рослини.
Szintén nagyon egyszerű az ültetése, nálunk meg lehet venni az ültetőanyagot, borzasztó egyszerű, és nem annyira igényes, mint más haszonnövény, sem az ültetése, viszont minimális gondozást azért igényel, nem úgy van, mint az árokparton.
Тут ми вирощуємо саджанці не для їхнього безпосереднього використання як енергоджерела, а для поширення саджанців початково на Закарпатті. Ці рослини дуже просто посадити і за ними майже не потрібно доглядати.
Nézzük, hogy tizenötezer ültet, tizenötezer udvarit kell elültetni hektáronként.
Крім того, на Закарпатті є чимало місць, де можна вирощувати вербу енергетичну.
У нас на Закарпатті є дуже багато земель, придатних для вирощування цієї культури, які зараз на даний момент пустують. І дуже часто буває, що весь травостій, всі кущі, деревна рослинність спалюється просто проти неба. А так це би були робочі місця для людей, які би садили цю вербу, які би доглядали за нею. Це би була вже енергія, зелена енергія. І це би була користь і для суспільства, і для довкілля, якщо би ця енергетична верба в нас таки росла.
Утім, вирощування енергетичної верби має не лише переваги. Рослина може виснажувати ґрунти, забираючи з них поживні речовини. Тож у засаджену вербами землю періодично слід вносити добрива. Взагалі ж висаджувати рослину потрібно на полях, які не є придатними для вирощування садогородини. І хоча таких територій у краї не бракує, впровадження технології вимагає виваженого підходу. Зокрема, посприяють цьому дослідження вчених УжНУ.
Результат – це енергозбереження в області взагалі, так як є цілий ряд обласних проєктів, прийнятих обласною радою, в тому числі і заміна природнього газу альтернативними джерелами енергії. От якраз енергетична верба може віднестися якраз і е, до цього проєкту. Скорочення споживання природного газу в області.
На один гектар землі можливо висадити п'ятнадцять тисяч саджанців, і це обійдеться у менш ніж п'ятнадцять тисяч гривень, що, ясна річ, може швидко окупитись, адже рослина багаторічна та стрімко нарощує біомасу, за два роки виростаючи до десяти метрів.